Доброго ранку, діти! Сьогодні в нас заняття з математики. В країну знань вирушаємо, заняття розпочинаємо. Щоб добре розв'язувати приклади, задачі розв'язувати правильно, треба добре знати склад числа. Сьогодні пропоную вам повторити склад числа за допомогою дидактичної гри «Засели ці числа в будиночки». Подивіться, ось у нас триповерховий будиночок і чотириповерховий будиночок. В них живуть числа. На кожному поверсі пара чисел, з яких двох менших чисел складається число. Це будиночок з числом шість, а це з яким числом? Так, з числом вісім. Давайте з вами назвемо пари чисел з двох менших, з яких складається число шість. Беремо верхній поверх. Число шість – це один і п'ять, два і чотири, три і три. І навпаки три і три, чотири і два, п'ять і один. Тепер давайте цей будиночок назвемо, на які числа живуть на якому поверсі. Починаємо з верхнього поверху. Число вісім – це один і сім, два і шість, три і п'ять, чотири і чотири. І навпаки чотири і чотири, п'ять і три, шість і два, сім і один. Це число вісім. В цьому будиночку числа захотіли піти погуляти на галявинку сніжну. Гуляли, пригали, стрибали, весело пограли і захотіли повернутися додому, але трохи забули, на якому поверсі хто жив. Давайте допоможемо кожному числу повернутися на свій поверх. Верхній поверх до числа п'ять. Яке число треба сюди заселити, щоб було шість? шість – це п'ять і так, один. На другому поверсі число два. Яке число сюди повертаємо? два і так, чотири. три. шість – це три і три. Ось ми допомогли числам повернутися кожному на свій поверх і повторили склад числа шість. Ці числа теж захотіли піти погуляти і пішли на такі кольорові галявинки теж.
Погуляти, пострибати. І тепер давайте допоможемо їм повернутися додому. І проведемо доріжки, щоб числам було легше повернутися додому. Скажіть, якщо взяти число п'ять, то вісім – це п'ять і до якого числа доріжку провести? п'ять і так, три. п'ять і три до цього поверху. Далі число сім. вісім – це сім і один. Правильно. З верхнього поверху буде вісім, це один і сім. І наступна цифра чотири. вісім – це чотири і чотири. І по цим дорожкам цифри повернуться додому. Ви теж візьміть аркуш паперу, зробіть будиночок, розкладіть цифри на даху, які ви хочете, і заселити в будиночки на поверхи пари чисел, з яких двох менших складається ваше вибране число. І пограйте теж в цю гру. Це нам дуже допоможе потім правильно розв'язувати приклади і задачі. Діти, а зараз я пропоную вам скласти і розв'язати задачі. Давайте з вами згадаємо структуру задачі. Умова, питання, рішення і відповідь. Умова першої задачі. На верхньому поверсі в будиночку жило п'ять песиків. Потім прибіжав ще один. Давайте викладемо рішення цієї задачі. п'ять було плюс, йде збільшення, тому використовуємо математичний знак плюс збільшення. п'ять плюс один дорівнює, порахуйте, п'ять плюс один. Скільки буде? Так, шість. Умова, рішення і відповідь. п'ять плюс один дорівнює шість. Всього на верхньому поверсі стало шість песиків.
Умова наступної задачі. На другому поверсі жило чотири котики. Потім два котики убіжали на прогулянку. І питання задачі: скільки котиків залишилося? Давайте з вами викладемо рішення цієї задачі. Всього було чотири котики, потім два убіжали на прогулянку. Збільшення йде або зменшення? Зменшення. Який знак математичний використовуємо? Мінус. чотири котика мінус два котика дорівнює. Яка буде відповідь? Так, чотири мінус два буде два. На другому поверсі залишилося два котика. Молодці! Складіть свої задачі теж з числами цього будиночку і розв'яжіть їх. Діти, давайте трохи відпочинемо і порухаємось. Підстрибніть стільки разів, скільки пальців на руці. На руці. Один, два, три, чотири, п'ять. Молодці. Присядьте стільки, скільки я вам показала на пальцях. Один, два, три, чотири, п'ять, шість. Молодці, присіли шість разів. Зробіть стільки наклонів, скільки я вам покажу. Один, два, три, чотири. Молодці. А тепер давайте з вами згадаємо просторові напрямки. Де ліво, де право, вверх, вниз. Покладіть праву руку на ліво, на ліве плече. Покладіть ліву руку на праве плече. Покладіть ліву руку на пояс. Покладіть праву руку на пояс. Молодці! Ми з вами порухались, а тепер давайте з вами згадаємо теж просторові напрямки за допомогою нашого будиночку. Діти, а зараз я пропоную вам пограти в веселу гру і повторити просторові напрямки. Ось у нас будиночок і веселі смайлики. У кожного смайлика є своя адреса. Червоний смайлик живе у верхньому правому куті. Подивіться уважно очима і скажіть, де верхній правий кут. Так, ось він. Заселили червоний смайлик. Синій смайлик живе у лівому нижньому куті. Подивіться, де нижній лівий кут. Ось він.
Правильно ви відповідали? Молодці. Рожевий смайлик живе в нижньому правому куті. Ось де. Синій смайлик живе в верхньому лівому куті. Подивіться, де верхній лівий кут. Ось. І рожевий смайлик живе в центрі. Де в нас центр будиночка? Ось центр. Ось ми заселили всі смайлики. Давайте ще раз назвемо, які адреси у наших веселих смайликів. Лівий верхній кут, правий верхній кут, лівий нижній кут, правий нижній кут і центр. Молодці! Діти, сьогодні на занятті ми з вами згадали склад числа, просторові напрямки, вчилися складати і розв'язувати задачі. Ви були дуже уважними, старанними, молодці. Добре вчилися малята, і хлоп'ята, і дівчата. А тепер часу не гайте, все, що вчили, повторяйте. До побачення!